Зеленський розпочав низку виступів та зустрічей в Ірландії. Зокрема, побачився із українською делегацією, яка перед цим провела перемовини із американцями. Угода, яку надали США, виявилася набагато більш шокуючою, ніж будь-хто міг уявити. Умови дійсно змінили, але не так, як ми припускали. І те, що поклали перед нами, стривожило навіть найбільш стійких духом. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Перший офіційний візит глави держави до Республіки Ірландія обернувся непередбачуваним фіналом. Глава держави вийшов із рядом шокуючих заяв. Зеленський зустрівся з прем'єром-міністром Міхолом Мартіном, новообраною президенткою Кетрін Конноллі та міністркою закордонних справ Гелен Макенті. Зазначається, що у президента України в Ірландії, окрім зустрічі на найвищому рівні, відбувається також виступ у парламенті, участь у церемонії відкриття Ірландсько-українського економічного форуму та зустріч із українською громадою. Також секретар РНБО Рустем Умєров в Ірландії надав президенту Володимиру Зеленському повну доповідь щодо перемовин з американською делегацією у Флориді. Зеленський відзначив, що перемовники зі США поділилися своїм баченням мирного врегулювання з українською делегацією, яка надала детальний звіт президенту. Так само я розумію, що Сполучені Штати отримали відповідну реакцію російської сторони, додав він. Вочевидь, маючи на увазі візит спецпосланця США Стіва Віткоффа до Москви для зустрічі з Владимиром Путіним. Умєров раніше повідомив, що українська делегація передала повну доповідь. Умєров доповів Зеленському, що під час переговорів у США важливим питанням стало пришвидшення поставок системи протиповітряної оборони, зокрема «Петріот» і «Насамс», а також забезпечення України більшим обсягом ракет-перехоплювачів. Американська сторона підтвердила, що усвідомлює високі ризики зимових атак Росії та готова пріоритизувати українські запити. Стосовно довгострокових гарантій безпеки, Умєров пояснив про наближення до узгодження окремих положень майбутньої українсько-американської безпекової угоди. США готові розширювати військову та технологічну співпрацю, але наголошують, що вступ України до НАТО залишається політичним процесом, який потребує консенсусу усіх членів Альянсу. Щодо чутливих пунктів, таких як можливий вивід українських військ із Донбасу, у звіті могло бути чітко зазначено, що жодних подібних вимог Україна не зможе виконати, і це сказали американцям напряму. Американська позиція публічно і приватно ґрунтується на принципі відновлення територіальної цілісності України. І вони не вимагають від Києва поступок, які позначали здачу території. Умєров підкреслив, що США не пропонували вступ України до НАТО, поки це питання відкладено, адже воно ключове для Путіна. США підтвердили готовність підтримувати оборонний бюджет України навіть за умови внутрішніх політичних труднощів. Водночас наголосили на важливості антикорупційних реформ, прозорості закупівель і належного контролю за використанням міжнародної допомоги. Та при цьому Україна має бути готовою прийняти умови РФ за потреби, якщо вони будуть адекватними. І також бути відкритою до миру та перемовин. Про перспективи мирних ініціатив розповів детальніше і речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Далі давайте послухаємо.
Фактично, Росія зараз може сказати, що вона виграє. Ну, це зрозуміло. Знову таки, інформаційні ці посилання, ми про них вже сказали. Тому в будь-якому разі Путін Не знаю, чи він прекрасно розуміє, але ті, хто його оточують, я думаю, здогадуються принаймні, що з економікою не все так добре. Подивіться, вони згорнули всі соціальні програми. Вони на сьогодні бюджет найбільший взагалі за часів існування оцієї пострадянської Росії, витрати на оборонку. Це не тому, що у нього такі величезні зараз гроші є. Це якраз їх немає, і тому він згортає відповідні програми. Тому, як не парадоксально це звучить, ворог, демонструючи агресивність, як я вже сказав, тим не менше намагається, він хоче бути на рівних з Штатами, з Китаєм, а це точно не вийде. Але хоче показати, що давайте про Україну без України. От коли ми говоримо про справедливість, це якраз перш за все припинення вогню і далі про Україну з Україною. Ми розуміємо, на жаль, і скажу, на жаль, дійсно, я не знаю, як дипломати це українські, наші перемовники будуть витримувати, але говорити з росіянами, ну хочеться їх побивати, кажу так, як є. Але ми змушені все рівно будемо після припинення вогню, якщо таке відбудеться, повноцінного, все рівно з ними говорити. Про що і як, ну, час покаже.
Варто зазначити, що позиція Ірландії у врегулюванні війни в Україні не типова. Підтримка України, але одночасно категорична відмова від передачі зброї. Саме такими є політичні погляди Кетрін Конноллі, яка наступні 7 років обійматиме посаду президентки Ірландії. Президентські вибори в Ірландії пройшли 24 жовтня. Колишня адвокатка і депутатка із ГУВС, спираючись на підтримку опозиційних сил, перемогла на них із приголомшливим результатом, отримавши понад 914 тисяч голосів, і це абсолютна більшість, у 68% у двобої із представницею керівної партії Файн Гел Гізер Гамфріс, яка набрала лише 29%. Однак набагато важливішим є те, що погляди нової президентки видаються занадто ліворадикальними як для ірландського мейнстриму. Конолі переконана лівачка, прихильниця нейтралітету країни, противниця НАТО та передачі зброї Україні. І це потужний удар по нинішній правоцентристській коаліції. На цьому тлі ще більш неординарно виглядають заяви новообраної президентки Ірландії щодо України. З одного боку, із року в рік, з виступу до виступу, Кетрін стояла чітко на позиції підтримки України, а саме надання допомоги біженцям, гуманітарної допомоги населенню у самій Україні, макрофінансової допомоги і усієї можливої людської допомоги, яка існує. Щоправда, обов'язковою частиною цих заяв були, звісно ж, згадки Ємену, Палестини та інших гарячих точок, де також було неспокійно. Ну а головне, так само обов'язковою мовою таких згадок було засудження передачі озброєння та втягування у війну нейтральних держав, в тому числі Ірландії. В розумінні нейтралітету Ірландії Конолі є максималісткою. Її бачення цієї доктрини передбачає відмову як від вступу в НАТО, хоча дискусія про це в Ірландії з 22-го року набирала обертів, так і від будь-яких зовнішньополітичних контактів, які можуть змусити Ірландію виділяти кошти та ресурси на будь-які безпекові ініціативи. На думку нової президентки, безпека її країни має ґрунтуватися на бездоганній гуманітарній репутації та рівновіддаленості. Відтак можна зробити висновок, що Володимир Зеленський прибув до Ірландії саме задля того, аби певним чином вплинути на позицію тамтешньої влади та привернути її увагу до ситуації в Україні. Тим часом в мережі шириться інформація про те, що президент України Володимир Зеленський зустрінеться зі спецпосланцем США Стівом Віткоффом в Ірландії.
Утім, за даними джерел в Офісі президента, це не відповідає дійсності. Два джерела зазначили, що зустріч Зеленського з Віткоффом не запланована. Однак, як додали співрозмовники, зустріч Віткоффа із українськими представниками може відбутися на зворотньому шляху американського спецпредставника із Москви. Джерела в Офісі президента також зазначили, що саме Віткофф хоче зустрітися з Зеленським. Раніше ж низка телеграм-каналів із посиланням на АФП повідомила, що Зеленський в Ірландії зустрінеться з Віткоффом та секретарем РНБО Рустемом Умєровим, який очолює українську делегацію. Нагадаємо вам, що напередодні президент Володимир Зеленський сказав, що найбільше дискусій в контексті обговорень мирного плану для України викликають три питання. Про це він сказав на прес-конференції після зустрічі з французьким президентом Еммануелем Макроном в Парижі. Зеленський сказав, що обговорення мирного плану, запропонованого США, це процес, він ще не закінчився. Цитую. «Скажу відверто, питання територіальне найскладніше. Питання грошей на відновлення, на мій погляд, без присутності європейських партнерів, це не просто і складно, тому що гроші перебувають у Європі. Мені здається, це не дуже справедливо. І питання гарантій безпеки, що дуже важливо, конкретно від Сполучених Штатів Америки, конкретно від Європи, сказав президент. Тобто я би сказав, що це три головні теми, магістралі і в той самий же момент тригери. І тут треба бути дуже обережними, додав він. Глава держави також подякував переговорним групам України, додавши, що план виглядає краще. Так чи інакше, президент України Володимир Зеленський у ході важливих розмов заявив про те, що війна має закінчитися якнайшвидше. Про це голова держави повідомив після зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном у Парижі у своєму телеграм-каналі. Цитую: «Дуже багато деталей встигли оцінити найбільше уваги перемовинам заради закінчення війни, гарантіям безпеки. Мир повинен стати дійсно надійним. Війна повинна закінчитися якнайшвидше. Від активності кожного лідера зараз багато залежить», повідомив Зеленський. Окрім того, також відбулася розмова із іншими лідерами. Зеленський зазначив, що до цієї розмови долучився Стів Віткофф, спеціальний представник президента США Дональда Трампа. Щойно разом із Еммануелем Макроном також Кір Стармер був на зв'язку. Говорили з Рустемом Умєровим і Стівом Віткоффом за підсумками перемовин у Флориді. Важливий брифінг. Домовилися більше деталей обговорити особисто. Команди узгодять графіки для можливих подальших контактів, повідомив Зеленський. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.